Так, ось зібрав перший фідер. Тепер я тут е, у людей попитав, у рибаків, то кажуть, таку сімдесятку треба, от сімдесят грам ставити кормушку. Забиваємо кашею і будемо пробувати кидати. Забиваємо так тугенько. Це я вчора варив кашу. Так. Зараз достану опариша. У мене тут. Ага, ось він. І буду закидати. Буду кидати на середину. Я тут так само попитав, я перший раз на цій річці попитав, то кажуть, що треба десь на середину кидати і буде нормально. Так. Що таке не? Ага, ось. Так. Одного білого і червоного. Два опариша поставлю, щоб і не багато, і не мало було. Красненького і біленького. Так. Ну і все. І буду зараз кидати. А що тут зачіпилось? Ага. Кидати як? Вибираємо на тій стороні орієнтир і на нього кидаємо. Ось на середину якраз. Так, і все. Даємо натяг і все. Все.